Що, в принципі, таке опціонні угоди? Вони у нас є двох типів: це опціони call і опціони put. Опціон call, він дає право покупцю купити базовий актив по страйк ціні. Страйк ціна – це та ціна, яку ми самі обираємо при купівлі опціону. Тобто, якщо ми купили call, ми маємо право забрати базовий актив по цій ціні. Якщо ми купили опціон put, ми маємо право продати базовий актив по страйк ціні. Відповідна інша сторона, яка нам продає ці опціони, в яких ми її купили, вона є гарантом виконання цієї угоди. Тобто, якщо купівля опціонів дає нам право на щось, то продаж опціонів він накладає на нас певні зобов'язання. Якщо я продав опціон call або put, то я беру на себе зобов'язання виконати угоду по ціні страйк, якщо це цього побажає сторона, яка купила цей опціон. Це досить схоже на страховий бізнес, тобто фактично продавець він опціону, він виступає як страхова компанія, він продає певний захист для інвестора. В свою чергу, інвестор, який купує опціон, він е, страхується, він платить невеличку страхову премію, досить схоже на страховий ринок, і страхує якісь ризики. На Амазоні навіть ціла купа є книжок, типу як побудувати власну страхову компанію, маючи там невеликий капітал на фондовому ринку. Вони там розбирають там механіки, стратегії, там оцінюють якось ризики, тобто така вже йде синергія, смісь страхової компанії і торгівлі. Але от базово можна це представити так, тобто страхова за невеличку компенсацію зобов'яз-, зобов'язана покрити наші збитки. Ми, в свою чергу, маємо право звернутися до страхової, якщо ми їй заплатили невеличку премію. Але якщо питати мене, наприклад, що таке опціони, то я скажу, що це, в принципі, конструктор на фондовому ринку. Тому що е, всі кубики, да, в Лего, вони підходять одне до одного. І можна слідувати інструкції, тобто намагатися зібрати щось вже відоме, а можна, в принципі, експериментувати і ліпити там будь-який набір. Тобто опціони нам дають можливість е, значно розширити варіативність результатів інвестування, які в нас можуть бути. І це якраз виражається деякими факторами. Да? Перше, це те, що із цих кубиків ми можемо мати нелінійний пі ен ел. Що значить нелінійний пі ен ел? От уявімо, що ви є просто інвестором, який е, купує акцію. У вас пі ен ел тоді виглядатиме таким чином. Якщо горизонтальна стрілка – це шкала, по якій рухається акція, тобто вправо ця акція росте, вліво ця акція падає, то наш пі ен ел буде відповідним чином бінарно реагувати. Якщо ціна акції росте, то наш пі ен ел буде збільшуватися, тобто ми будемо в зеленій зоні.
Якщо акція буде падати, наш P and L, P and L – це, нагадаю, Profit and Losses, це прибутки і збитки. Тобто наш фінансовий результат буде мінусовим. От. Поки ми не закрили угоду, якби це нас не сильно хвилює, але тим не менш, ми будемо бачити червоні значення в себе в терміналі. Так працюють будь-які лінійні активи, вони мають отакий от лінійний P and L. Якщо ми будемо говорити про опціони, то це те, що я казав, тут прям гуляє душа. Тут можна робити досить унікальні комбінації такого P and L. От, наприклад, деякі комбінації, досить популярні P and L, які можна будувати опціонами. Тобто це те саме, що було на минулому графіку. Горизонтальна лінія – це рух ціни акції або облігації, або там валютної пари, це рух ціни базового актива. А червоні стрілки – це те, що буде відбуватися з нашим P and L. От. Тобто, як бачимо, можна будувати що завгодно. От є, наприклад, стратегії, де ми одразу знаходимося в збитку, потім ми можемо при будь-якому русі вийти в плюс. Є навпаки, що ми одразу знаходимося в плюсі, а можемо вийти в мінус. Тобто є лінійні стратегії, трендові стратегії, антитрендові стратегії, є взагалі якісь унікальні стратегії. От справа я деякі виніс, це от досить популярна стратегія, ви б могли би подумати Бетмен, ні, вона називається кішка. От, коли також, наприклад, на звітах там думають, що буде якесь коливання в якусь із сторін, але не більше там якогось діапазону, і от будують от таку стратегію. Є взагалі, бачите, всі стратегії там з такими гострими кутами, є стратегії з плавними кутами, це коли у нас різні дати експірації між опціонами, це от нижня, нижній цей графік, діагональний спред. Тобто, ну, порівняйте, да, от P and L, який у нас був в акціях, тобто фактично все, два напрямки, туди-сюди. Ну, якщо ми шортимо акцію, то просто розвернений P and L, там, де червоне-зелене, там, де зелене-червоне. Опціони нам дозволяють нагромадити там що завгодно, що ми хочемо, от який ми сценарій хочемо, е, вважаємо, що реалізується, ми можемо це зробити. Далі, дивіться, опціони, як ми вже виявили, можна покупати і продавати. Покупка опціонів – це от інвестори починають часто з покупки, тому що вона несе там контрольований ризик. Ми платимо за опціон, да, ми страхуємось, ми більше ніж свою премію не втратимо. Тобто це великий плюс для початківців, це те, що ми контролюємо ризик. Якщо реалізується наш сценарій, ми зазвичай можемо мати високий прибуток, але низький win rate. Тобто більшість опціонів на фондовому ринку, вони прогорають, тобто вони не входять в гроші. Продаж опціонів – це коли ви виступаєте на стороні страхової компанії, навпаки. У вас є високі ризики, бо ви зобов'язані страхувати покупця. У вас малий прибуток, тобто вам платять премію всього-навсього, але високий win rate. Тобто більшість ваших угод вона буде буде виграшною. До речі, якщо ви продаєте, наприклад, е, е, опціон і не плануєте мати базовий актив, то закривайте цей опціон, навіть якщо дата експірації у вас приближається, а цей опціон у вас є прибутковим. Чому? Тому що вас фактично покупець може все одно закрити. Він може закрити собі в збиток, тобто якби у вас плюс, ви думаєте, ну добре, у мене плюс, зараз цей опціон згорить. А продавець, от в мене був такий кейс, він може закрити вас, тобто вам поставити базовий актив. І от в мене це було там з акціями, і мені, а суть в тому, що біржа виконує опціони ще годину після закриття. Тобто, що таке winrate, питає Іван? Це вірогідність виграшу. Тобто, умовно, там із ста угод там сімдесят п'ять відсотків там не попаде в гроші, не буде виконано. Тобто, у мене відсоток виграшу двадцять п'ять відсотків, а тут навпаки відсоток виграшу буде більший. Тобто, вірогідність те, що реалізується угода. Це такий трохи гемблерський термін. І от в мене була, був такий ризик, і тому я хочу вам про нього розказати. От в мене був проданий опціон, і він закривався мені в плюс, тобто він покупцю моєму закривався в мінус. От і я думав, ну все, він зараз згорить і все. Біржа закривається там о одинадцятій тридцять, а опціони до години з лишнім ночі працюють. Тобто Чикагська біржа, вона має певний запас. І вийшло так, що в мене біржа вже закрилась, а продавець, точніше покупець, він вирішив виконати цей опціон. І він налив мені акції. І налив мені акції зі збитком собі, а мені з прибутком. Ну, здавалося б, все взагалі чудово. Але пройшли вихідні, і в понеділок при відкритті ринку ринок відкрився з гепом. Тобто, якби розрив ціни. Тобто я одразу просів. І я одразу при відкритті ринку залишився в збитку. А так як опціон – це контракт на сто акцій, то якби можете рахувати самі, якщо з вами там таке станеться. Тому навіть при продажі, якщо ви в прибутку, все одно краще заплатити брокеру комісію і закривати угоду перед датою експірації. До речі, більшість угод, вони якраз так і робляться. Вони закриваються, вони не виконуються. І в мене тут до, до вас питання, що вигідніше, покупати опціони чи продавати опціони? Насправді, <laughs> опціони, їх ціна, вона не просто так формується, вона формується там на основі певних формул, є модель Блека Шоуза, є біномінальна модель, з цим я грузити не буду, але якщо так просто казати, то немає ніякої різниці. Тобто ваш пі ен ел, він просто буде трошки інший. Коли ви будете покупа-, купляти опціони, із-за того, що ваш вінрейт низький, ви будете часто втрачати потрошки, але інколи ви будете вигравати непогано. Коли ви будете продавати, ваш пі ен ел буде зворотній. Ви часто будете премію отримувати, і опціони будуть просто згорати, але інколи ви будете страхувати збитки, ну, покупцю. І фактично на довгій дистанції немає там якоїсь кращої стратегії. На довгій дистанції по цій формулі е, ціноутворення опціона так формується, що ці стратегії вони ідентичні. Просто що хтось там, наприклад, е, любить сильну волатильність, але йому частіше треба мати cash flow. Хтось навпаки, він частіше готовий ризикувати маленькими сумами, але він може прийняти цю волатильність. Але суть в тому, що покупка і продаж, вони фактично, якщо їми системно займатися, вони дають однаковий результат. Тепер щодо ціноутворення опціона. У опціона є внутрішня вартість і є часова вартість. В чому полягає унікальність цього актива? Тому що в акції у вас лише є внутрішня вартість, а у опціонів є ще й часова вартість. Будь-який опціон має часову вартість, яка при приближенні до дати експірації наближається до нуля. Тобто є якась вірогідність того, що опціон буде виконаний, і за цю вірогідність, ну, ми платимо, да? Або купуємо, або продаємо. От. І коли опціон наближається до дати експірації, якщо він не заходить в гроші, то фактично його часова вартість, вона згорає. От. А внутрішню вартість мають лише опціони, які знаходяться е, в грошах. Тут трошки опечатка у мене. Що значить в грошах? Це значить, що вони вже зайшли в зону прибутковості. І от якщо це показати на графіку, дивіться, що, що у нас з вами зараз. Так, що у нас з вами відбувається? От у нас, наприклад, є опціони call і опціони put, там експірацію в один місяць, експірацію в дев'ять місяців. І от дивіться, зараз ціна акції, там General Electric, вона там тридцять чотири вісімдесят. І от у нас є опціони страйка тридцять, страйка тридцять п'ять і е, страйка сорок. Е, що нам дає опціон call? Нам він як покупцю дає право купити актив по ціні страйк. Тобто, якщо я купую е, зараз опціон call е, страйка тридцять, а акція в мене вже тридцять чотири вісімдесят, то я тут же можу його продати за тридцять чотири вісімдесят. Тому, якби, щоб не було такої диспропорції, мій опціон вже не може апріорі вартувати менше, ніж чотири вісімдесят. І от бачите, intrinsic value тут це чотири вісімдесят. Тобто внутрішня вартість опціона, він вже зайшов в гроші, я вже його можу з профітом виконати. І якщо я куплю такий опціон, не якщо я купив якийсь інший опціон і він зайшов в гроші, а якщо я вже куплю опціон в грошах, то я як мінімум заплачу оцю intrinsic value, оцю різницю між ціною акції і між ціною страйк. Але в опціона ще є так звана часова вартість.
І от часова вартість, вона чим ближче у нас до поточної ціни акцій, тим вона буде більша. От бачите, у нас ціна акцій тридцять чотири вісімдесят. Якщо ми візьмемо тридцять п'ятий страйк, то е, часова вартість у нас нуль п'ятдесят три цента. Якщо ми віддаляємося там в кожної з сторін, то часова вартість вона падає. І от фактично опціон страйка тридцять call буде коштувати у нас п'ять доларів. І, і ця ціна буде включати вже внутрішню ціну, тому що я вже можу продати і отримати чотири вісімдесят, і часову ціну в двадцять центів. Чим далі у нас іде дата експірації, тим більше у нас будуть, тим більше у нас буде time value. От дивіться, у нас тут один місяць угода опціону, тут у нас дев'ять місяців угода опціону. Е, внутрішня вартість буде така сама. Якщо я куплю тридцятий страйк, то внутрішня вартість буде чотири вісімдесят. Вона рахується просто. Це ціна акції мінус ціна страйку. Але time value вже буде більше. Бачите, тут було двадцять центів, тут вже аж два долари. Чому? Тому що, в принципі, є більше часу, щоб реалізувалася якась ймовірність. Як в звичайній страховці. Чим на довший термін ми продаємо чи купуємо страховку, тим фактично ціна за цю страховку буде більша. І от як рахується взагалі загальна ціна опціону. Тобто наша внутрішня вартість для опціонів call – це ціна акції мінус ціна страйк. Для опціонів put – це е, ціна страйк мінус поточна ціна акції. А часова вартість – це загальна премія опціону, за яку ми будемо купувати або продавати, мінус внутрішня вартість. Тобто ціна опціону включає дві складові. Це внутрішню вартість, якщо вона є. Буває таке, що опціон не в грошах. Тобто, наприклад, зараз акція коштує там Apple сто, а ми хочемо там продати дев'яностий пут, тобто купити її, якщо вона буде нижче дев'яноста. В такої, в такого опціону нема внутрішньої вартості. Нам треба чекати, поки акція впаде до дев'яноста. Але якщо акція коштує сто, а ми продаємо сто десятий пут, то ми вже, якби, розумієте, можемо чи десять доларів прибутку реалізувати, відповідно, і опціон, як мінімум, буде цей десять доларів уже коштувати, плюс якась часова премія. Тепер, що впливає на часову премію? Це от такий от останній <laughs> слайд технічний, ми будемо переходити вже близько до стратегії. Часова вартість – це досить складний механізм, і на неї впливають там певні коефіцієнти, їх називають греки. Вони показують, наскільки зміниться ціна опціону під впливом якогось фактора. Тобто, якщо з внутрішньою вартістю ми розібрались, то часова, от, от звідки взялось там двадцять центів або три долари. І оце якраз вона формується під впливом певних факторів. Перше, це е, зеленим я виділив важливі коефіцієнти, е, таким от коричневатим я виділив неважливі коефіцієнти. Їх там експерти, аналітики рахують, але переважна більшість навіть аналітич, навіть управляючих компаній не беруть їх до уваги, вони рідко виникають, особливо зміна відсоткових ставок. Е, що такий коефіцієнт, як дельта, показує? Він показує, наскільки зміниться ціна нашого опціона при рості базового актива на одиницю. Тобто, от якщо ми купили акцію Apple по сто, і опціон там вартує якусь то суму, то якщо наша акція Apple виросте до ста одного, наскільки зміниться наш опціон, наскільки він стане, наприклад, дорожчим. І я вам скажу, що він стане не на одиницю дорожчим, а от якраз на певний коефіцієнт, оцей дельта. Зазвичай дельта біля центральних страйків, вона дорівнює нуль цілих п'ять десятих половині. Чому? Тому що дельта по факту показує ймовірність, що може відбутися з ціною. Вона може або вниз піти, або вгору піти. Якщо дельта якогось там дальнього страйку, то вже ймовірність, наприклад, її досягти менша, і вона буде там нуль цілих два десятих, нуль цілих одна десята. От. Тому дельта показує, наскільки зміниться опціон з рухом базового активу на одиницю. Для опціонів call дельта позитивна, для опціонів put дельта негативна. Вега, вона показує, наскільки зміниться ціна опціону при рості е, подразумеваемой волатильності, implied volatility на один відсоток. Справа в тому, що опціони, вони реагують також на волатильність. Коли волатильність загалом на ринку зростає, тобто е, передбачається, що рух може бути більш імпульсивним, е, зростає ризикованість цього активу. Відповідно, ну, страхова премія це враховує, як будь-яка страхова компанія. Тому, коли у нас на ринку штіль, вега в нас маленька, опціони коштують дешево. Коли у нас на ринку якісь потрясіння, у нас опціони дорожчають. Тета – це зменшення ціни опціону по завершенню одного дня. Тета у нас завжди від'ємна. Тобто опціони – це контракти, які мають кінцеву дату експірації, так названу. Якщо ми можемо звичайний актив взяти і тримати його скільки завгодно, то в опціона завжди є кінцева дата. Ми її можемо обирати, можна купити або продати опціон там на день, на тиждень, на місяць, на рік, по деяким активам на три роки є. Але тим не менш, ця кінцева дата наступає. І е, ймовірність реаліз... реалізуватися певному сценарію, вона також падає з часом. Тому, коли залишається менше терміну до кінця опціона, наш опціон, опціон починає дешевшати. Точніше, він дешевше вже з першої хвилини, як ми його купили, бо час він іде в одному напрямку, і чим менше часу, тим наш опціон дешевше. І от тета якраз покаже, наскільки зменшиться наш опціон після завершення одного дня. Тета, вона також нелінійна, зазвичай на початку вона веде себе досить повільно, і чим ближче ми приближаємося до експірації, тим різко падають е, імовірності, і наша тета, вона наростає, вона може досить сильно їсти вартість нашого опціону. Ну і такі другорядні параметри також базово вам розкажу, це гамма і ро. Гамма – це зміна дельти при зміні базового актива на одну одиницю. От дельта показує, наскільки зміниться ціна опціона, але сама дельта, вона також міняється. Тобто, якщо є певний рух, то от дельта нуль цілих п'ять десятих, потім дельта далі, те, що я казав, нуль цілих три десятих, нуль цілих дві десятих, і от гамма якраз і описує оцю зміну дельти від центрального до дальніх страйків. І РО, вона показує, як зміниться вартість опціона при зміні відсоткових ставок, тобто по безризикованому активу. Е, Відповідно, може бути трошки складно, але почитайте ще про ці греки, щоб ви розуміли, що впливає на, на опціон. Чому? Тому що більшість людей, наприклад, думає, що купити пути, купити call – це однакові стратегії, бо от вони звикли купити акцію або зашортити акцію, але в опціонах це трохи не так, в них різна буде модель ціноутворення. А як користуватися греками для прийняття? Оце я вам зараз про греки якраз розкажу, щоб далі перейти до цього. Тому що е, як користуватися греками? Наприклад, дельта показує ймовірність, чи буде збитий страйк чи ні. Тобто дельта нуль три каже, що з вірогідністю тридцять відсотків ринок оцінює, що ціна дойде до цього значення. Волатильність, ну, вона, в принципі, впливає на ціну опціону, тому нам треба звертати увагу на волатильність. Вона змінює вартість опціона. Тому, коли у нас велика волатильність, наша страховка дорога. Якщо ми, наприклад, бажаємо страхуватися, нам краще шукати якісь такі, ну, дні протягом тижня або протягом якогось періоду, коли волатильність підспускається, коли трошки паніка спадає, тоді наша страховка дешевша. Якщо ми продаємо опціони, когось страхуємо, ми навпаки хотіли б на якомусь такому вугугу залетіти, коли волатильність піднята, премії підняті, і тоді б ми, коли продавали б якийсь опціон, ми б отримували більшу премію. От, ну, тета, вона, відповідно, просто з'їдає з кожним днем наш опціон. Тому дивіться, у вас на, на ринку опціонів е, набагато є більше сценаріїв, ніж на, ніж на ринку базового активу. От дивіться, якщо у нас базовий актив буде зростати, базовий актив – це, наприклад, акція. Да? Давайте вважати, що у нас базовий актив акція або І Ті Еф-фонд. Якщо у нас базовий актив буде зростати, то опціон call у нас буде зростати, а опціон put у нас його ціна буде падати, тому що, ну, від опціона put віддаляємося ми, тобто ймовірність, що ми повернемося, вона вже менша. І рух базового актива впливає на внутрішню вартість. Якщо наша акція падає, то опціон call падає, а опціон put навпаки зростає. З волатильністю те саме. Коли волатильність зростає, будь-який опціон в ціні зростає. Коли волатильність падає, будь-який опціон в ціні падає. І час до експірації – це фактично, ну, скільки залишилося днів у нас до нашого контракту, з кожним днем е, він ріже вартість нашого опціону, тобто ціна падає. Дивіться, тому, як бачите, на ринку опціонів у нас вже є не лінійні сценарії, а є вже таких дев'ять сценаріїв. Якщо на ринку акцій у нас що є? Там базовий актив може рости, може стояти на місці, а може падати. То в опціонах у нас вже дев'ять сценаріїв є. У нас може актив рости, може волатильність рости. Може актив рости, волатильність може стояти на місці або може падати. І отак от бачите, на перетині матриці у нас є дев'ять сценаріїв, які ми можемо, ну, також опціонами, якщо вже так заглиб-, заглиблюватися, пропрацьовувати. Я спеціально виділив оці кутові один, три, сім, дев'ять.
один дев'ять червоні, три сім зелені. один дев'ять – це те, що виникає рідко. Це, скажімо так, аномалія. три сім – це те, що виникає зазвичай. Чому? Тому що у нас, коли базовий актив росте, у нас зазвичай волатильність падає. Частіше за все. Чому? Тому що, ну, фактично актив, він має там певну середню дохідність, він має певний імпульс. Тому коли ми вже відросли, зазвичай і ви бачите, що криза – це там одразу хоп, мінус п'ятдесят, там мінус тридцять, а ростемо ми досить повільно. Тому з е, систематичним ростом акцій волатильність падає. І досить різко, рідко буває ситуація, коли у нас базовий актив росте і волатильність росте. Це буває лише там на якихось коротких опціонах, там тижневих, наприклад. Якщо ми беремо якісь більш-менш довгі опціони, там квартальні, піврічні, річні, то зазвичай у нас буде такий сценарій, що при рості базового актива волатильність падає. А при падінні базового актива, навпаки, волатильність росте, тому що паніка наростає. От вам і перша аномалія між put і call опціонами. Коли ви купуєте put, волатильність зачасту буде грати при падінні за вас, вона буде удорожчувати ваш опціон. Коли ви купуєте call, досить рідко волатильність буде грати за вас. Вона навпаки, скоріш за все, буде падаючи різати премію опціону. Тобто буде таке, наприклад, що навіть актив потрошку росте, ви по дельті плюсуєте, а по везі мінусуєте. І по дельті ви, звісно, там можете більше плюсувати, але якби ціна, ціна call опціона, вона не так різко наростає, як ціна put опціона, тому що там волатильність грає за нас, а тут волатильність грає не за нас. От, щоб ви не думали, що це якби два таких синоніми. Чому я про ці греки вам і розповідав, що не всі сценарії однаково ймовірні. І от як це виглядає на графіку акцій Tesla. От дивіться, акції Tesla там вартують двісті п'ятдесят доларів, і позначена якраз оця волатильність е, вега. От, і ми бачимо, що коли акції у нас ростуть, волатильність, вона, в принципі, ну, майже прижата. І от тільки в самих коротких опціонах, те, що я казав, вона може трошечки зростати. Але якщо активи падають, то волатильність, ну, досить різко зростає. І також по коротким опціонам вона зростає е, більш інтенсивно, ніж по довгим опціонам. Тому от враховуйте, що стратегія купівлі пут і стратегія купівлі кол – це трошки різні стратегії. От, бо тут, окрім лінійного актива, ще є от вега, яка буде впливати.